Здорово. В смысле, це що щас було? Так, назад я оглядіться не можу. В смысле? Двері. Та не мої ж ти відкривай! Чого ти так медленно йдеш? Не нагнітай атмосферу. Пожалуйста. Опять ти.
Дисклеймер. Гра гучніша мікрофону автора. У грі наявні гучні звуки та скрімери.
Усім здорово, чуваки. Ми з вами продовжуємо грати в інді-хорори. І сьогодні ми розглянемо таку гру під назвою REPLAY. На жаль, на itch.io нічого нового не виходить. А в Стімі вийшло пару демок, які я планую записати, але про них майже ніхто не знає. Вот. Тому ми пограємо у стареньку гру, їй більше року, але вона все ще на перших рядах на itch.io. Значить, що? Я переключаюсь сюди. Тут ви десь знайдете QR-коди, я їх кудись на монтажі вставлю. Значить, налаштування прямо тут внизу. Тут навіть нічого такого і нема, тільки графон і розмиття, я так поняв, це вдалині. Press start. Нажимаємо старт, тут навіть нема чого оглядати. Використовую комп'ютерну мишку, щоб повертатися. Використовуй AD, щоб ходити, і Space, щоб пригати. Графон тут прикольний. Типу, текстури. От. Але, не знаю, я не грав у цю гру ніколи, я про неї чув, подивимося, що воно таке. Так. У нас двигається ця штука, все прикольно. На Space прыгай. Не понял. Ладно. Туди нам нельзя. Туди нам нельзя. Или можно? Нет, нельзя. У шостому ФНАФі просто ми точно так же сиділи і грали у якісь ігри. Там щось гепнуло, сподіваюсь, це у грі. Ота фігня мене трошки смущає. О, ми пройшли. Перший level. Так, щас. Здорово. В смысле, це що щас було? Так, назад я оглядіться не можу. Нехай. Ага, я поняв вже, що ми навіть 2 хвилини, не знаю, не пограли, а вже такий триндець. Так, хорошо. Хорошо. Оце гром нормально ще вдарив. А, Так, ну в Маріо я в дитинстві грав. Так, дивимося, щоб ніяка чебупля тут не цей. В Маріо я, в смысле? Ага, тут надо потім вилізти. Хорошо. Ми грали у таке, і у Маріо, і не в Маріо. І на світі. Хтось ходить, я вам кажу. Здорово. Блін, я дивлюсь так по сторонам. Щоб ніяка фігня не це во. Ми прям біля дверей сидим. Телевізор. Він оце монстряк, що тут нагнітає дуже. Угу. Я поняв. Він там щось воскрес, що ли, чи що. Я перевіряти не буду. 8 монеток. Весело. У нас тут два дома підряд. Типу у нас нам в них як надо так зайти. Ох, твою дивізію. В смысле? Двері. Та не мої ж ти відкривай! Ё-моё. Я зайшов у свої двері. Я в них тепер зайти не можу. Так, це хоч моя хата. Та-та-та-та-та, я знаю. У мене коїнців нема, тут ніде вони не попадаються. Давай, Маріо. Ге-ге. А чого в мене? У мене монетки обнулилися. Вообще весело. Твою дивізію. В смысле? Там тільки що челік сидів біля телевізора, як і я. А можна мені світло, ДТЕК? Per favor. Світло! ДТЕК, дякую. Так, сюди ми заходимо. Абела, я вам кажу. Я це тільки зараз Мені страшно як повертатися, прикинь, повертайся. Херня оця стоїть. Ой. Ой-о. Опять ДДЕК світло обрубили. Дякую. Да, правда, вони мені телевізор попортили. Ну нічого. Переживемо. Мені вже пишуть сразу. Абела. Ще й в вайбері вон. Чого ти так медленно йдеш? Не нагнітай атмосферу. Пожалуйста. Опять ты. Придурок. Я це його саме. Дякую, для прев'юшки піде. Я відволікся на цей во, я не думав, що він там буде. Відволікся, блін, на телефон подивитися. Thank you for playing. Тобі теж. Що ти стоїш? Давай, ти або пригаєш, або не пригаєш. Все. Що, реально все? 7 хвилин. Реально все? А я не знаю, тут є якісь другі концовки чи ні. Зараз глянем. На жаль, да. Тут немає іншої кінцівки, я перепройшов ще два рази, попробував. Один раз я ще раз перелякався. Да. Я це не записав, бо я завжди ставлю на паузу, і я благополучно забув її просто перемкнути. Типу заново. Але да, тут нема другої концовки, він просто приходить, мене жре і все. На цьому, собственно, гра заканчується. Отак вот. Да. Буде відео, значить, у нас 9 хвилин чи 30 секунд, я щось вам буду казати. Все, я переходжу сюди. Як завжди, значить, отут от QR-коди на мої соцмережі. В описі будуть посилання на соцмережі, посилання на плейлісти, де зібрані відео різних жанрів та ігор. Вот. Значить, що скажу, гра дуже коротка. От якщо б вона була подольше, і там були б якісь пасхалочки чи більше інтерактивчика, тоді вона була б прям бімба. Вот. Скрімери прикольні. Значить, сподобалася вона мені чи ні? Типу, задумка класна. Але єдине, що мені не сподобалося, це те, що вона дуже коротка. А так, в цілому, гра непогана. Тому, якщо ви хочете побудувати цегельний завод, Грайте у неї. А я на цьому буду завершувати. Мені, в принципі, немає більше що сказати. Поэтому, якщо вам сподобалось відео, хоча воно і коротке, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на інші соцмережі, підписуйтесь там. Там я викладаю новини з каналу та всяке інше. Все. Дякую вам за перегляд. До побачення.